Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Міжнародна консультативна група заявляє про недостатній рівень незалежності та неупередженості розслідування в Україні подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Представляючи на прес-конференції в середу в Києві результати звіту, голова міжнародної консультативної групи Ніколас Братца вказав на той факт, що не було забезпечено належним чином незалежне розслідування. Перше розслідувала Генпрокуратура України, ще два здійснює Головне слідче управління Ем Ве Ес. Ці два розслідування проводилися без необхідного рівня інституціальної та практичної незалежності, сказав він, зазначивши, що представники Де Ес Ен Ес, які фігурують в справах, є складовою частиною Ем Ве Ес України. Крім того, за його ж словами, так само як і у звіті щодо подій на Майдані під час масових акцій протесту, Ем Ка Ге звертає увагу на важливість демонстрації неупередженості та незалежності розслідування саме в нинішній ситуації. В зв'язку з цим експерт групи висловив стурбованість цією ситуацією. Всі затримані, включаючи сімох підозрюваних, досі утримуються під вартою вже майже вісімнадцять місяців і належать до однієї групи. Водночас ніхто з підозрюваних, які належали групі «За єдність України», не були взяті під варту. До суду вони були тільки затримані на кілька діб одразу після подій. Все це, за словами Братца, негативно вплинуло на якість та ефективність розслідування трагедії. За результатами виборів до Одеської обласної ради пройшло шість партій. Згідно з даними обласної територіальної виборчої комісії, найбільше мандатів отримали «Опозиційний блок» і «Блок Петра Порошенка». Так, «Опоблок» отримав двадцять три депутатських мандати, Бе Пе Пе «Солідарність» – двадцять два мандати. Партія мера Одеси «Довіряй ділам» набрала дванадцять мандатів, а В О «Батьківщина» – одинадцять мандатів. По вісім депутатських мандатів в партії «Відродження» і «Наш край». Зазначимо, всього в обласній раді нового скликання будуть засідати вісімдесят чотири депутати. Український парламент прийняв закон про посилення соціальних гарантій для учасників А Т О і закон щодо дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, повідомив голова Верховної Ради України Володимир Гройсман на своїй сторінці у Фейсбук. Першим встановлено відповідальність для роботодавців, які не будуть забезпечувати соціальний пакет своїм співробітникам-учасникам А Т О. Другим, ми скасували необхідність наявності у внутрішніх переселенців реєстрації місця проживання при взятті їх на облік, зазначив Володимир Гройсман. Він підкреслив, що закон про переселенців спростить життя людям, які змушені були залишити свої домівки.
Планується проведення масштабного тестування співробітників міліції. Про це заявив нардеп Антон Геращенко. Так він прокоментував новий етап реформування Ем Ве Ес. сьомого листопада вступає в дію закон про національну поліцію, після чого всі працівники Ем Ве Ес будуть переведені в національну поліцію. Начальники будуть призначені тимчасово виконуючим обов'язки, після чого пройде широкомасштабна оцінка дій кожного співробітника міліції. Якщо ця людина буде гідна, вона перепризначатиметься, заявив Геращенко. Він зазначив, що це не вплине на рівень злочинності. Нагадаємо, четвертого серпня президент України Петро Порошенко підписав закон про національну поліцію, а прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляв, що глава національної поліції буде призначений четвертого листопада. Дмитро Вовк, голова Національної комісії, яка здійснює держрегулювання в сфері енергетики і комунальних послуг, заявив, що цілком ймовірна можливість відмови від п'ятого етапу підвищення тарифів на електроенергію для населення, запланованого на березень дві тисячі сімнадцятого року. За його твердженням, зараз вживаються всі заходи для того, щоб виключити п'ятий етап, але далеко не все залежить від них. Також він пояснив, що в період, коли приймалася постанова про підвищення цін на електроенергію в п'ять етапів, було практично неможливо передбачити енергобаланс і макропоказники, що впливають на ціни на роки вперед. Дмитро Вовк відзначив і те, що прогнозована оптова ринкова ціна поки все ж таки залишається на рівні липня місяця цього року і є надії, що навіть у першому кварталі її не переглядатимуть. В Одеській області призначено всього сорок відсотків субсидій від планів Мінсоцполітики. Про це на засіданні Кабміну заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. У нас найбільш критична ситуація в Одеській області за рівнем субсидії на рівні сорок відсотків від планів, в інших – більше шістдесяти відсотків. Також ситуація негативна в Луганській та Закарпатській областях, заявив Розенко. За його словами, в інших регіонах ситуація вже вирівнюється, однак Мінсоцполітики готовий направити комісії в ті області, куди необхідно. Також він попросив Кабмін прийняти протокольне рішення, щоб прискорити процес призначення субсидій на житлово-комунальні послуги для населення. Нагадаємо, Мінсоцполітики очікує, що ще мільйон сімей звернеться за субсидіями. В Одесі підписали меморандум між прокуратурою Одеської області, Головним управлінням Ем Ве Ес України та Ес Бе У в Одеській області, Південним регіональним управлінням прикордонної служби та Одеською митницею. Такий спільний договір говорить про те, що будь-які вчинення фізичних доглядів вантажу та орієнтування поза межами кримінального провадження не будуть проводитися. Поштовхом до такого рішення стала всепоглинаюча корупція на одеській митниці. Так, Юлія Марушевська звітувала, що за вересень місяць цього року з п'ятисот перевірок реальні порушення були виявлені лише в одному випадку. Також на брифінгу, присвяченому підпису меморандуму, Міхаїл Саакашвілі розповів про корупційні схеми, які виявлені в ході перевірок митниці Одеси.
Міхеїл Саакашвілі розповів про корупційні схеми на одеській митниці та заявив, що збирається повністю викорінити стару незаконну систему, через яку страждає бізнес в нашому регіоні.
Какой-нибудь следователь по особо важным делам, эм вэ дэ, или какой-нибудь СБУшник, или какой-нибудь депутат штампует вот такие письма и пишет: по нашему, по нашей информации, вот такая-то, такая-то компания привозит, возит контрабанду. Поэтому давайте сейчас вы будете их останавливать и проверять. Потом они присылают письмо: вот по нашему тут есть тут контрабанда. Вот у этих фирм, и длинный список фирм, кого нужно устранить с рынка, конкурентов.
Загалом у заявах йшлося про втрату державного бюджету через порушення транспортування. Втім, після цього жодної копійки до бюджету нашої країни з затриманих контейнерів не надходило. Така незаконна процедура, за словами губернатора Одещини, у своїх кругах коштує близько однієї тисячі доларів. Таким чином, вантаж затримувався на декілька тижнів, поки вміст контейнерів не псувався, або ж поки його власник не давав хабаря.
Почти за каждой этой бумагой стоит коррупция, беспредел и попытка уничтожить бизнес. Так жить дальше нельзя. Мы этому положим конец. Я с полной ответственностью заявляю, что коррупционные обращения засевших госорганы, чиновников, засевших там у каких-то депутатов отдельных или во фракциях коррупционеров, таможни на территории Одессы приниматься во внимание больше не будут. Вот.
Відтепер за новою угодою кожна заява щодо прохання затримати вантаж буде ретельно розглядатися. І лише у найскладніших і підозрілих випадках контейнери затримуватимуть. Втім, на відміну від старої системи, уся процедура перевірки буде прозорою та відкритою. А відповідальними за допуск до експертизи стануть конкретні люди з найвищих посад правоохоронних органів.
Сьогодні не повинно бути ніяких фізичних доглядів вантажів, тільки в випадку, якщо справді є якась підтверджена кримінальна підозра, тільки справді, якщо є якесь розслідування, і то на найвищих рівнях, коли про це може говорити керівник відомства або його заступник.
Цим розпорядженням, за словами голови Одеської митниці, влада Одещини показує свою підтримку бізнесу. Адже задля розвитку регіону і України в цілому бізнес-відносини є дуже важливими. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Представники дванадцяти організацій інвалідів Одещини вирішили привернути увагу влади і суспільства до проблем інвалідів області через спільну заяву. Вони вимагають, щоб формування соціальної політики регіону стосовно інвалідів відбувалося виключно за участі самих інвалідів, тобто уповноважених осіб від інвалідних організацій, які зарекомендували себе роками як чесні представники людей з особливими потребами. Оскільки вони точно знають, в чому і як необхідно допомогти своїм товаришам, як створити в області безбар'єрне середовище для інвалідів. Саме так вирішуються ці питання в країнах Євросоюзу. В Україні ж багато років політики і чиновники використовували проблеми інвалідів лише для самопіару.
Мы имеем очень много проблем во всех сферах, начиная от инклюзии и заканчивая э, неэффективностью работы коммунальных установ.
В первую очередь я хочу говорить о коррупции, которая применяется от назначения диагноза, от назначения реабилитации. На сегодняшний день, чтобы попасть на реабилитацию, ты должен найти кого-то, кто за тебя попросит. Позорно, стыдно, когда ребенок аутист шести лет, и ему рассказывают, что он выздоровеет, ему не нужна группа инвалидности, и его обворовывают и не дают ему группу инвалидности.
Учасники звернення, які пройшли всі етапи боротьби інвалідів за власні права, говорять, що вони знайомі з проблемами людей з особливими потребами всіх куточків області і знають, як їм зарадити надати адресну допомогу. Для цього навіть існують відповідні механізми, закони України, які наближені до європейських. Але
Но, к сожалению, они не выполняются. И вот задача э, организации, которую мы хотим создать, как раз вот усилить контроль со стороны общественности за выполнением этих законов, касающихся прав инвалидов, касающихся выполнения программ, которые существуют у нас в области.
кошти на потреби інвалідів обласною владою виділяються. Ось тільки як вони витрачаються. Одещина так і не стала доступним середовищем для людей із особливими потребами, хоч і існують відповідні програми. Обласний комітет доступності не збирався два роки, а такі комітети потрібні в кожному районі області.
Требуем, чтобы непосредственно людей э, с инвалидностью включили в процесс принятия решений, включили в процесс формирования общей политики социальной защиты людей с инвалидностью, включили в процессы э, формирования новых структур э, социальной защиты, которые непосредственно отвечать будут в будущем за жизнедеятельность э, людей с инвалидностью. Существуют инструменты влияния и взаимодействия с властью, инструменты, которые не были использованы годами, и которые мы хотим, чтобы эти инструменты после реструктуризации включились в процессы и были задействованы как механизмы, при помощи которых сами люди с инвалидностью смогут влиять на процессы оказания помощи таким же, как они.
Инвалиды — это, будем так говорить, не попрошайки, это не обуза для общества, а, как вы видите, мы все готовы работать, мы все готовы внести свой вклад в развитие нашего общества. Среди нас очень много есть образованных, квалифицированных специалистов в тех или иных сферах, начиная от юриспруденции, экономики и заканчивая той же архитектурой.
Ініціатори звернення закликають представників решти інвалідних організацій Одещини приєднатися до їх заяви, а обласну владу зустрітися з ними і ухвалити їх план дій по інтеграції людей з особливими потребами у життя суспільства.
Представляют тысячи людей, не десятки, не сотни, а
Наталя Браславська, Борис Мисливцев. Факти.
Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності в усьому світі. В останні роки приділяється велика увага розробці рекомендацій з їх діагностики, профілактики та лікування. Що саме, про це говорять медики далі в сюжеті.
Щорічно ця недуга забирає життя в середньому сімнадцяти мільйонів людей по всьому світу, що складає близько тридцяти відсотків всіх існуючих нині випадків смерті. Одним із найважливіших чинників ризику розвитку серцево-судинних захворювань є цукровий діабет. В основному більшість таких захворювань викликає такі фактори ризику, як вживання тютюну та міцної кави, нераціональне харчування й ожиріння, а також
Нету исследований, то относительно
Это, если мы говорим, допустим,
недостатня фізична активність.
надо ограничивать жирные продукты, да, продукты, у которых много э, насыщенных жирных кислот. Это жирное мясо, это кожа птицы, масло, молоко, сметана.
За даними досліджень, які почали проводитися ще всередині минулого століття в американському місті Фермінгем, які тривають й досі, хвороба, коли серце не в змозі гнати кров по судинах, а саме фібриляція, прогресує дуже швидко. За словами лікарів, така хвороба може збільшитися майже в два рази.
Кардиомагнил, ну, я не буду говорить.
фибрилляция предсердий, она прогрессирует и прогрессирует очень быстро. И к двадцать пятому году, две тысячи двадцать пятому году, по сравнению с теми э, начальными данными, э, данная заболеваемость увеличится в два раза.
Щоб уникнути серцево-судинних захворювань, медики радять в першу чергу дотримуватися правильного харчування, їсти більше свіжих фруктів та овочів, а також додавати до раціонального харчування річкову або морську рибу.
Прежде всего, побольше фруктов и овощей. Есть такая даже средиземноморская диета, как называемая, да, когда э, пациенты много употребляют рыбы, особенно морской рыбы, и, и много салатов.
У першу чергу це небезпечно тим, що захворювання молодшає, захворюють все більше молоді люди, погіршується кровотік, в результаті чого можлива поява інфарктів та інсультів. Але лікарі заспокоюють, медицина не стоїть на місці. В світі вже розробляють нові покращені методи лікування, згідно з якими хворим будуть імплантувати спеціальні чіпи, що допоможуть організму здорово функціонувати. Євгенія Швіц, Віктор Доманський, «Факти».
До інших тем. В Одесі оперативники ліквідували нарколабораторію, де студент виготовляв амфетамін. Працівники міліції викрили двадцятидворічного студента, який на орендованій квартирі займався виготовленням з подальшим розповсюдженням психотропних речовин. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів складає двадцять п'ять тисяч гривень.
В ході проведення досудового розслідування за кримінальним провадженням працівники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Приморського районного відділу міліції міста Одеси викрили студенти п'ятого курсу одного з вищих навчальних закладів міста.
Парубок на орендованій квартирі займався виготовленням з подальшим розповсюдженням речовини наркозалежним особам на території міста. Реалізація одного граму наркотичного засобу коштувала п'ятсот гривень. Слідчим було отримані судові санкції для проведення обшуку за місцем розташування нарколабораторії, в якій саме виготовлялася наркотична речовина. В орендованій квартирі оперативники виявили ваги, скляні колби, різноманітні розчини та приладдя, за допомогою яких студент-лаборант виготовляв вже придатну до вживання продукцію. Вага вилученої речовини склала п'ятдесят грамів, яка за ринковою ціною складає двадцять п'ять тисяч гривень. Вилучене слідчі направив до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУ М В С України в Одеській області для проведення експертизи, яка показала, що надана порошкоподібна маса є психотропною речовиною, амфетамін, обіг якого в Україні заборонений.
Гражданину предъявлено подозрение о совершении преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает от восьми до двенадцати лет лишения свободы.
Приморським районним судом Одеси порушникові закону обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливим внесенням залогу в сумі триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Слідство триває.
На Миколаївській дорозі в Одесі загорівся автомобіль. Машина марки Б М В загорілася під час руху. Водій одразу покинув салон. Палаюче авто вже без водія поїхало на правий бік дороги і врізалося в стовп. А власник, в свою чергу, встиг підставити машині під колесо порожній балон вогнегасника. В цей момент поруч проїжджав поліцейський патруль, який викликав пожежників і забезпечив безпечний рух для інших автомобілів. Постраждалих немає. Африканська лихоманка, східноафриканська чума, хвороба Монтгомері – це вірусна хвороба свиней, що характеризується лихоманкою, ціанозом шкіри і обширними геморагіями у внутрішніх органах. Вона відноситься до списку А відповідно до міжнародної класифікації заразних хвороб тварин. Для людини африканська чума свиней небезпеки не становить. А як захистити своїх домашніх тварин від хвороби, дивіться далі.
Як козаки писали листа турецькому султану, так і аграрії-свинологи з південних районів Одещини вирішили написати звернення до голови Одеської облдержадміністрації. Причина, яка спонукала свинарів на цей крок, надто кричуща. Африканська чума свиней, яка ось уже кілька місяців вирує в Україні.
Хотілося б помилитися, от, ну я вбачаю, що чума зайшла не на один рік, от, чума зайшла в країну, ну принаймні, якщо з нею активно боротися, це років двадцять-тридцять. Якщо брати в глобальних масштабах, от, це можливий заборона експорту зерна, от, а це сорок-сімдесят відсотків невалютних надходжень в Україну. Тому це Для мене це страшно.
Той факт, що спалах в Одеській області зафіксовано на території північного Савранського району у приватній садибі, зовсім не заспокоює виробників півдня.
Она грозит не только, не только нам. Та бабушка, которая э, держит его, э, того поросенка, чтобы на зиму что-то съесть, ее уничтожит тоже. Ее, ее, то, ее лично то же самое коснется это. Те больные люди, те студенты, те школьники, те сады, предприятия, садики, предприятия, они тоже пострадают от этого.
Тривогу спеціалістів підсилюють явні факти абсолютного недотримання жодних санітарно-ветеринарних та гігієнічних норм купівлі свиней живою вагою у селах області. Іржаві причепи та автомобілі, нашвидкоруч змонтовані клітки та будки, в яких перевозять і скуповують поголів'я, не витримують жодної критики.
Как мотались, так и мотаются. Вот, по семь, по восемь гривен скупают этих свиней. Народ э, взбудоражен, вот, что с ним деваться.
Паника.
И эти шабаи, они привезут эту заразу к нам, это аж дважды два.
Головна причина, чому і досі успішно процвітає стихійна купівля та торгівля свининою – народний попит на таку продукцію.
Стихійна купівля, почнемо із неї, це є мала інформативність населення. От, стихійна продажа – це є бездіяльність влади. І це теж велика безпека.
Це зовсім не означає, що всім нам відтепер треба перестати купувати або споживати свинину. Але підійти до цього процесу відповідально все ж таки варто. Бо допоки що на Одещині спрацьовує принцип «моя хата з краю і я нічого не знаю».
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.